Моє вітання. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. 27 січня – День пам'яті жертв Голокосту, протягом якого було вбито, згідно офіційних даних, близько 6 мільйонів євреїв. Хоча насправді ця цифра може бути значно більшою. І сьогодні ми про це поговоримо у прямому ефірі Першого міського. У нас у гостях Роман Шляхтич, доцент кафедри соціально-гуманітарних наук ДУЕТ. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Пане Роман, давайте почнемо з такого питання. 27 січня. Чому саме ця дата?
Справа в тому, що 27 січня 1945 року війська Першого українського фронту звільнили найбільший табір смерті, який був розташований на території сучасної Польщі біля містечка Освенцим. Цей табір називався Аушвіц-Біркенау. Він складався там з декількох блоків, з декількох частин. І, відповідно, в цьому таборі, за, знову ж таки, неповними даними, за тими даними, які вдалося виявити, загинуло близько мільйона людей. Тобто туди звозили євреїв, ну, і це були в основному євреї. От, звозили їх з усієї Європи, з окупованої території Радянського Союзу, ну і там в газових камерах їх вбивали. От, тому сьогодні на місці, вірніше, цього табору знаходиться меморіальний центр, меморіальний комплекс, досить такий потужний, відомий в Європі. І цей день, день звільнення цього табору, він вважається от днем пам'яті жертв Голокосту.
Угу. Чому стався Голокост? Взагалі, які були передумови цьому?
Це, ну, таке досить важливе з одного боку, а з іншого боку важке питання, тому що от вже покоління істориків шукають відповідь на це питання, покоління юристів, чому це сталося, чому так могло бути, щоб безневинні 6 мільйонів людей, причому це чоловіки, жінки, діти відповідної національності, євреї, вони вбивалися от, ну, просто тому, що вони євреї. Це дуже важко осягнути, дуже важко зрозуміти, але є, ну, на сьогодні певні такі от уявлення про те, чому це сталося. Ну, в першу чергу, це продукт пропаганди, тому що нацистська пропаганда, вона цілеспрямовано формувала з євреїв образ ворога. З початку приходу до влади нацистів в 1933 році в Німеччині починається розкручуватись оцей от маховик цієї пропаганди. Ось спочатку це, ну, так би мовити, інформаційно було, потім на законодавчому рівні закріплено було в так званих Нюрнберзьких законах. І потім, коли починається Друга світова війна в 1939 році, коли Німеччина захоплює Польщу разом з Радянським Союзом, Починається питання, ну, власне, що ж робити з єврейською спільнотою, тому що в Польщі на той час єврейська спільнота була однією з найбільших в Європі. Ось. І, ну, спочатку це були гетто, от Варшавське гетто, одне з найбільших. Ось. А коли вже почався наступ на Радянський Союз, ось тоді, ну, власне, почався Холокост, так званий Холокост від куль. Вбивали, розстрілювали єврейські громади українських, там, білоруських міст і містечок і так далі. Ось, тобто цілеспрямовано формувався образ ворога, частина німецького населення, частина німецького військових німецьких каральних структур, які відповідали за ці злочини, вони, ну, от, вірили в те, що значить, євреї, вони якісь не такі. Ця пропаганда, вона в свою чергу базувалася на тих таких міфах, які завжди супроводжували єврейські спільноти в Європі. Тому що євреї, вони мешкали окремо від інших громад в європейських містах. Ну, а те, що, ну, окремо, те, що невідомо, його, як то кажуть, найлегше, найкраще зробити чимось ворожим. От. І тому, відповідно, всі оці от забобони, які формувалися століттями, вони от вмонтовувалися в цю пропагандистську, значить, машину, пропагандистську кампанію. А потім, коли німецькі війська, вони вступили на територію Радянського Союзу, ця пропаганда, вона вже спрямована була проти, ну, от такий термін вигаданий був жидо-більшовизм. Тобто ідея про те, що в Радянському Союзі от євреї, більшовики, вони пригнічували всі інші нації, національності, які тут були. Ну і це формувало підстави для колаборації вже місцевої, це формувало підстави для того, аби деякі місцеві мешканці теж брали участь в акціях знищення євреїв.
Так, ви говорили про Радянський Союз, а якщо от окремо про Україну, що відбувалося тоді на території нашої держави в ті часи?
Угу. Ну, починаючи з 22 червня, з часу, коли німецькі війська почали рухатися по території сучасної України, За ними, ну от за регулярними військами Вермахту, почали рухатися айнзацгрупи. Айнзацгрупи – це спеціальні групи, які створені були для того, аби контролювати, формувати так званий порядок, нацистський новий порядок на окупованих територіях. І одним з елементів цього нацистського нового порядку було знищення всіх осіб, які були, ну, неблагонадійні з точки зору німецької пропаганди, німецької ідеології. Ну, в першу чергу, це були євреї. І по території України, ми знаємо сьогодні точно, рухалися дві айнзацгрупи: айнзацгрупа Б і айнзацгрупа С. І якраз айнзацгрупа Б, ну, це ті особи, людьми їх дуже важко назвати, які, власне, вчиняли злочини, вбивали місцевих мешканців, в тому числі і євреїв, на більшій території України. Айнзацгрупа С, вона діяла на півдні, і тому злочини, які вчинялися на півдні, там Миколаївська, Одеська, сучасна область, Херсонська і так далі, це якраз справа рук от цих представників цієї айнзацгрупи. Ось, з заходу на схід, коли під час просування німецьких військ відбувалися оці от масові вбивства. Знову ж таки, постає питання от про наказ, оцей перший, да, який мав бути відданий для того, аби айнзацгрупи і разом з ними там і залучалися інколи представники Вермахта, от вони почали вбивати все єврейське населення. Тому що спочатку в перші дні вбивали лише чоловіків євреїв від 16 до 65, ну, тобто до граничного там віку не було. От. Але дуже швидко почали вбивати всіх. І жінок, і дітей, і всіх. Тобто, ну, тому от, починаючи з кінця червня, ці злочини, вони почали коїтися в початку в містах Західної України. Ну, ми знаємо сьогодні про Львів, про львівський погром, який відбувся в кінці червня, на початку липня 41-го року. Ми знаємо про те, що у Львові було створено найбільше гетто на території України. Значить, найбільше масове, ну, таке вперше масове вбивство євреїв, якому більше 20 тисяч людей загинуло, це було в Кам'янець-Подільському. Туди зігнали євреїв навіть з зони, угорської зони окупації, і вони там біля цього містечка були розстріляні. Ну, а символом Холокосту в Україні є Бабин Яр. В Бабиному Яру в Києві За 2 дні, в вересневі дні кінця вересня 41-го року, було розстріляно близько 100 тисяч євреїв. Ось, і не 100 тисяч, вибачте, 30, більше 30 тисяч. 100 тисяч – це загалом в Києві, в Бабиному Яру, там більше 100 тисяч було розстріляно протягом окупації. Загалом єврейська спільнота, ну, справа в тому, що єврейська спільнота на території України, вона в основному переважно мешкала на правобережжі, тому що правобережжям проходила так звана смуга осілості, яка встановлена була ще в царський період, період Російської імперії, яку не могли перетинати євреї. Ось. І тому в радянський час от ці єврейські спільноти, єврейські громади, вони в основному мешкали на території правобережної України, формували такий своєрідний українсько-єврейський світ, там Бердичів, скажімо, Умань, це ті міста, в яких от перепліталися єврейські, українські коріння. Це, ну, своєрідний такий колорит український, який фактично втрачений був. Ми сьогодні, ну, його відновити вже неможливо. Зі знищенням єврейських громад цих міст зникло їх, ну, обличчя фактично.
Угу.
Вот. І тому от, в масштабах цього злочину більше мільйона євреїв, українських євреїв загинули в роки Холокосту, і більшість з них загинуло от, якраз в час так званого Холокосту від куль, тобто їх розстрілювали.
А якщо говорити окремо про територію Криворіжжя, от наше місто, що було тут?
Ну, наше місто, знову ж таки, в перші дні, коли відбулося захоплення міста німцями, ну, або входження німців до Кривого Рогу, тому що як такого захоплення не було 14 серпня 41-го року. Спочатку тут у нас в місті влада належала військовим 538-й польовій комендатурі. І керівник цієї комендатури, він видав наказ про те, що єврейське населення, воно мало носити відповідні знаки на рукавні пов'язки. Ну, це, власне, не новаторство Кривого Рогу, в багатьох містах, майже в усіх, спочатку от так от виокремлювали єврейське населення, змушували працювати на якихось принизливих роботах. У нас тут є свідчення про те, що і вулиці змушували прибирати, і замість коней Значить, впрягалися і возили там і воду німецьким солдатам і так далі. От. Але навіть була ідея про те, щоб створити в місті гетто, тому що в Кривому Розі ну, до німецької окупації мешкало від 20 до 30 тисяч євреїв, тобто така досить велика єврейська громада була в Кривому Розі. Ось, і відповідно, але частина криворізьких євреїв, їм вдалося евакуюватися далі на схід. Ну і відповідно вирішили, що недоцільно формувати гетто, і вирішили просто знищити. І тому, відповідно, було от в жовтні 41-го року в районі шахти номер 5 знищено, ну, за один день 2,5 тисячі місцевих мешканців, євреїв. І після цієї події, після цього от, акції або пошук єврейського населення Кривого Рогу, він, власне, продовжувався. І ми знаємо сьогодні ще декілька локацій, в яких знищували. Це кар'єр колишнього цегляного заводу на Гданцівці, там за різними даними близько 2000 євреїв загинуло. В районі колонії Інгулець влітку 42-го, там теж більше тисячі загинуло. Ну і загалом поруч з Кривим Рогом, на схід від Кривого Рогу, знаходився великий єврейський автономний район, Сталіндорфський єврейський район, який складався з сіл, в яких переважна більшість була, ну, це євреї були. І от цей Сталіндорфський район теж був фактично повністю ліквідований. Ті мешканці євреї, які залишились, вони майже повністю були знищені. Ну, до 42-го року, до кінця 42-го він майже повністю ліквідований був. Ось, тобто, ну, от це от такі, скажімо, масштаби цієї трагедії в місті.
Масштаби трагедії достатньо великі, і наша задача всіх українців, і не тільки українців, пам'ятати про це і вшановувати пам'ять жертв Голокосту, тому що це дійсно було дуже страшно. Що ж, на цьому будемо завершувати наш ефір. Я вам дуже дякую за те, що ви завітали до нас у гості і розповіли всю інформацію, яка вам відома про цей страшний період. Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм». У студії працювала Карина Костецька. У нас у гостях був доцент кафедри соціально-гуманітарних наук ДУЕТ Роман Шляхтич. Поговорили про Голокост на території Криворіжжя і України загалом. Дякую за увагу і на все добре.
27 січня світ щорічно вшановує пам'ять жертв Голокосту, трагедії світового масштабу, геноциду єврейського народу, що торкнувся і нашого міста. За часи окупації з 1941 по 1943 роки нацисти вбили тисячі євреїв Криворіжжя. На теренах тодішньої України політика терору євреїв, яку із собою принесли німецькі загарбники, забрала життя 1,5 мільйона людей. Символом Голокосту у нашій країні став сумнозвісний Бабин Яр – некрополь для більш ніж 100 тисяч цивільних та військовополонених. Малі версії цього Бабиного Яру були розкидані усюди. Зокрема, у Кривому Розі ним став шурф колишньої шахти номер 5 неподалік від сучасного селища Шевченко. Лише за 2 дні у жовтні 41-го там стратили більше 3 тисяч людей.
15 жовтня, ну, 14-го теж групу 700. В сумі ми маємо 2300 людей було знищено за ці 2 дні, і плюс 820 полонених, тобто десь, ну, грубо кажучи, 3300 або близько до цієї цифри. Коли всіх їх знищили, кинули шурфи, то туди скинули 6 тонн солі. А в фіналі заклали у горловини авіабомби, підірвали, щоб воно все обрушилося. І таким чином, якби, ну, сліди злочину були сховані.
Але нацистам не вдалося приховати своїх злочинів. Після поразки тодішніх окупаційних військ стали відомі імена катів. Ті, хто видавали злочинні нелюдські накази на знищення цивільних людей за національною приналежністю, здебільшого понесли справедливе покарання. Хоча, на жаль, ніщо не змиє біль втрати. Попри те, що через війну масових заходів у Кривому Розі не організовували, містяни не забули та вшановують пам'ять невинно вбитих євреїв. Втім, просто пам'ятати злочини та імена тих, хто їх скоював, замало. Більш важливо в умовах сьогодення робити висновки з кожної із таких масштабних трагедій і діяти, аби людство не припускалося подібних помилок у майбутньому.
Ми знаємо і пам'ятаємо, що байдужість вбиває разом з ненавистю. Байдужість і ненависть завжди тільки вдвох здатні творити зло. Тому так важливо, щоб кожен, хто цінує життя, проявляв рішучість, коли треба рятувати тих, кого ненависть прагне знищити. Сьогодні ми згадуємо праведників народів світу, різних людей в різних країнах, які однаково рішуче рятували життя.
Один з головних принципів іудаїзму – причиною проблеми є сама людина. Тож у чергову річницю зо дня звільнення полонених нацистського табору смерті Аушвіц, який за резолюцією Генасамблеї ООН відзначають як День пам'яті жертв Голокосту, доречно запитати себе, чи зробив я усе від себе можливе, аби припинити терор, який зараз триває на території нашої країни. Вічна пам'ять усім жертвам Голокосту. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.